Узагальнимо знання про те, як побудувати англійське речення. Пригадаємо, який порядок слів в реченні, як можна поділити всі речення на чотири умовних типи та розглянемо особливості кожного типу речень. Щоб успішно конструювати англійське речення, слід пам'ятати про порядок слів. Головним в англійському реченні є підмет і присудок. За присудком ставиться додаток. Обставину часу, місця та способу дії може стояти як на початку речення, так і в кінці. Речення можна умовно поділити на чотири типи. Це речення з дієсловом to be – бути, to have – мати, зі зворотом there is або there are – є щось, та речення з конкретним дієсловом. В якості підмета в реченні виступає іменник або займенник, який його замінює. Тому ми розглянемо займенники. I – я, you – ти або ви, he – він, she – вона, it – він або вона, we – ми, they – вони. Перший тип речень – це речення, які щось описують. Опис означає назвати предмет або дати йому ім'я, вказати вік, національність, рід занять, місце знаходження, якщо це людина, колір, якість, якщо це предмет. В теперішньому часі стверджувальної форми дієслово to be має такі види. I am – я є, you are – ти або ви є, he is – він є, she is – вона є, it is – він або вона є, we are – ми є, they are – вони є. Після цього ми можемо або назвати ім'я, або вік, або заняття, національність, клас, колір, якість, і речення буде готове. В заперечній формі додаємо частку not до дієслова, а в питальній формі міняємо місцями підмет і присудок. I am not – я не, you are not – ти не і так далі. В питальній формі ми можемо додати ще питальні слова What am I, who are you, how old is he, what color is it і так далі.
Проаналізуй всі речення з дієсловом to be. Це допоможе розібратися з цим типом речення. I am John. He is 8. You are in the seventh form. It is not green. They are in the classroom. Are you a doctor? Другий тип – це речення з дієсловом to have – мати щось. Особливістю дієслова have є двійний переклад. I have ми можемо перекласти «я маю» або «у мене є». You have – ти маєш, у тебе є. He has – він має або у нього є. She has – вона має, у неї є. It has – він або вона має. We have – ми маємо, у нас є. They have – вони мають, у них є. В заперечній формі додаємо частку not після дієслова. I have not, you have not, he has not, she has not, it has not, we have not, they have not. А в питальній формі міняємо місцями підмет і присудок. Have I, have you, has he, has she, has it, have we, have they. Речення можна перекласти двома способами. I have a cat – я маю кота, або у мене є кіт. We have not a car. Ми не маємо машини, або у нас немає машини. Have they a big house? Чи мають вони великий будинок? Або чи є у них великий будинок? What have you in your bag? Що ти маєш у твоєму портфелі? Або що є у твоєму портфелі? Where have they a dacha? Де вони мають дачу? Або де у них є дача? В цей же час це означає, що коли треба перекласти речення з української мови на англійську, слід пам'ятати, що речення «у кого є» перекладається за допомогою дієслова to have. Третій тип речень – це речення зі зворотом there is, there are, які перекладаються «є». Зворот there is, there are – це вже підмет і присудок. There – підмет, а is або are – присудок. Тому, відповідно до схеми англійського речення, після підмета і присудка повинен стояти додаток у однині чи множині, а потім обставина місця. Особливостями речень цього типу є переклад. Речення перекладаються, починаючи з обставини місця. Наприклад, у нас є речення «There is a cat in the yard».
There is – це підмет, a cat – додаток, in the yard – обставина. Перекладаємо це речення, починаючи з обставини. У дворі кіт або у дворі є кіт. There are cats in the yard. There are – це підмет і присудок, cats – додаток, in the yard – обставина. Перекладаємо речення, починаючи з обставини. У дворі коти або у дворі є коти. Спробуй перекласти речення зі зворотами, і це допоможе тобі зрозуміти теоретичний матеріал. In this room there are two beds. There are not two small chairs and a table. There is a white flower on the table. There are toys in the corner. Is there a table in the room? What is there in the table? How many beds and chairs are there in the room? What is there in the corner? Речення четвертого типу – це речення, в яких ми чуємо дієслово, яке означає конкретну дію – робити, читати, писати, бігти та інші. Цей тип речень має багато особливостей, тому його слід розглядати окремо. Ось ми розглянули основні правила побудови англійського речення. Тренуйся і будь наполегливим. У тебе все вийде.